Ми з вами не бачились з осені 22-го року. І тоді ми з вами ходили по полях, дивились ваші покровні культури, які були гарний розвиток. І тоді ви показали проблемні місця, де є на полях, і розказали про своє рішення, яке ви прийняли, щоб вирішити цю проблему. От уже пройшов строк, і цікаво, який це дало результат, як би ви проаналізували, які висновки зробили.
Михайло Іванович, я вам в першу чергу хочу ще раз повторити, що вдячний те, що ви приїжджаєте, бо від вас дуже важливо отримати багато інформації. І важливо те, що ви показуєте багатьом людям з різних підприємств, господарств, що можна було для себе багато почерпнути такі чисто теоретично, практичного досвіду. І коли ми осінню 22-го року ходили по полях, ми з Назаром разом прийняли рішення, що тих 3 роки, що ми пройшли по питаннях розущільнення ґрунту покривними культурами, не все так скоро відбувалося, як би ми хотіли. І на той час ми прийняли таке рішення, що нам необхідно, щоб скоріше пройшло розущільнення ґрунту на більшу глибину, зробити один раз по попередніх попередниках, там, по трьох площах, і щоб скоріше досягнути такого результату. На сьогоднішній день я чітко можу сказати, що якщо перейти на технологію прямого посіву чи технологію no-till, вже треба забути, що в ґрунт щось робити. Краще пройти той період, зробити то до того, як ти будеш переходити на технологію, або вже витримати той час, може там 2-3 роки ще, щоб дійсно кореневою системою провести розущільнення, але не робити тої роботи. Ми, коли я вам показував площу, ви кажете, от у вас є того ще 2 гектари, давайте закладіть дослід, не робіть розущільнення і посійте без на це. І так я і зробив, якщо ви переглянете той ролик, там якраз 2 гектари у нас була посіяна озима пшениця без розущільнення, і 26 гектарів на площі поряд 26 розущільнення. І ми просто були з сином Назаром в шоці, коли в період прапорцевого листка починає виходити колос, по всіх площах озимини пішло хвороби, пораження хвороби. То просто для нас був шок. А площа 2 гектари не хворіла взагалі. Ми привозили фірми, які до нас приїжджали, які виробляють засоби захисту рослин, компанії, представники. Ми їм завозили на полі і казали, от поясніть, що робиться.
Ґрунт, який не оброблений, і ґрунт, який пішло, ми прийшли глибоко розрихлювача. Ми на сьогоднішній день чітко можемо сказати, здоровий ґрунт, якщо він вже є оздоровлений і його почати обробляти, тоді ж інтенсивно починають розвиватися патогенні мікроорганізми. Вони просто, ви не уявляєте, що то було, ми просто не знали, що воно буде далі відбуватися, то пішла бура ржа масово, то просто здається, що зерно горіло. Ну, ми були змушені застосувати хімічні засоби захисту, щоб спасти. А площу 2 гектари не обробляли до кінця, аж потім по колосу. І вона не хворіла. Вона просто не хворіла. То є досвід наш. Ми показували представникам компаній, ми показували людям, які до нас приїжджали. І всі були шоковані, але то є дійсно правда. Якщо технологія з покривними культурами, де працюють мікроорганізми, де працюють вся біота здорова, де працюють черв'яки, ґрунт здоровий, він сам лікує рослину. І необхідності застосування засобів захисту хімічних від хвороб є мінімальне. Мінімальне. Ґрунт, який обробляється, однозначно він потребує дійсно отої технології, що ми застосовуємо, трьохразовий фунгіцидний захист і так далі, і так далі. Ну, крім того, і мінеральне живлення тут інакше. Але то є наш досвід, який я завдячую вам, що ви на той час мені підказали, залишіть і зробіть контроль. І на сьогоднішній день я можу сказати, що я правильно вас послухав, ми зробили висновок, який я можу передати, поширити і розказати, що здоровий ґрунт набагато краще лікує рослини, як любі хімічні засоби захисту рослин.
А якщо згадати про ту проблему, яка вас спонукала зробити рихлення, ущільнення, як вам тоді ну, от, здавалося, що це треба прискорити цей процес, щоб довго не чекати. От там, на вашому контролі, як цей процес зараз, якщо порівнювати там і там,
Ну, можу сказати, що процес, ну, то, що ми зробили розущільнення, воно дало.
не нівелювалося?
Ми плужну підошву трошки підірвали, все нормально.
Так? А там, де не робили, от цікаво, як там зараз.
А там, де не робили, ми зараз ще навіть не вимірювали. Я чесно скажу, що ми такого досвіду не робили, ми просто побачили, ну ви просто не уявляєте, як то всім було цікаво, приїжджає Адама, приїжджає Байер, приїжджає ті.
Так?
Я кажу, хлопці, їдьте, от їдьте на поле, дивіться, тут хворіє, тут не хворіє, зелене, ми з Назаром ходимо, зелене, не хворіє, нема потреби лікувати, розумієте? Пройшовши 3 роки по сівозміні покривних культур, нормально оздоровити ґрунт, на поверхні залишити рослинні рештки, ґрунт стає живий, здоровий. Він бореться сам собі, дає раду боротися з хворобами.
Оце те, що ви не очікували.
Ніколи. Ми не могли уявити.
Ви отримали такі переваги, які ви вже навіть не звертали на них увагу. Але коли ви зробили крок назад, ви побачили, що ви можете втратити, так?
Ну, звичайно, що так. Я кажу, ми рослини спасли, ми з тої ситуації вийшли, але ми Змушені додатково фунгіцидний захист зробити, розумієте?
Але так, витрати, і витрати, економіка також.
Так? Звичайно, що економіка тут рве.
Так.
І то однозначно, я кажу, я не міг очікувати, от ми два агрономи, так, ми самі побачили, дивимося, тих 2 гектари стоїть, не хворіє, поряд не хворіє.
Дуже цікаво. Так. Так.
А там рослини хворіють, одна площа хворіє, друга площа, третя. Тоді, напевно, було сприятливі погодні умови для розвитку тої хвороби. Патогени бурої ржі пішли, і вони то не тільки на одній площі, а на всіх, де ми зробили поглиблення, на всіх.
Так. Так. А там, де не чіпали?
2 гектари поряд стоїть, здорові рослини, не лікуємо, спеціально оприскувача не запускаємо.
Дивно.
Бо в нас, ну, стратегічно ми вже так, технологічно ми передбачили, і ми то і працюємо над питанням обов'язкового фунгіцидного захисту по колосу, щоб не допустити якихось патогенів, там, не дай Бог, там фузаріоз піде, або ще якісь такі, знаєте, вже хвороби, що потім мікотоксини можуть дати і так далі. Але при нашій технології ми викинули Т1, Т2, обробітки фунгіцидний. Перший, другий, ми вже технологічно його викинули. А тут були змушені зробити в зв'язку з тим, тільки що ми зробили обробіток ґрунту. Всього-навсього. Річ, яка була не потрібна.